Так, отакий от упс зробив. Так, тут не було проблем з драйверами, значить, транзистори і ups 500ZX. Значить, так, вони на холостому поки що обкатується. Так, ніби все нормально, нічого не гріється, значить, замінив тут транзистори всі злетіли і тут, і там. Ось вони тут насипом. Так, один зірвався, значить, були такі. Так, зараз. Стандартні 32. Ось 3205 і G150N03. Так. Ось вони там є. Так, встановив на місце, думаю, нічого не станеться. Ось вони. Красавчики. Встановлював. Так, тут вони, бачите, з довгими виводами, тобто тут нові ставити, вони якраз майже, майже, майже під верх заходять. Значить, ще тут файно замітив, що плата можна ще доставляти 4, тобто усилити в два рази. Я думаю, що ну, якби отут були ще отвори і не треба було сверлити, то я би, може, це і зробив людям. Запропонував би, я думаю, вони б не відказалися, але оскільки часу немає і сверлити, там ще мечиком нарізати я не хочу того робити, не маю навіть мечика і тим поки що часу теж немає займатися. Ну, можна було би. Дивіться, тут радіатори стоять хороші, такі нормальні. І враховуючи, що вентилятор зразу дує на них. До речі, вентилятор завжди крутиться. З запуску інвертора з 12 вольта він завжди працює. Ось, можна, в принципі, все робити. Трансформатор тут шиною намотаний. Ну, хороший, гарно так зроблений, нормально. Його, як думаю, догадалися, спалили. А, ще й запобіжники. Ой. Йолки-палки. Так, що тут сталося? Щось тільки що за. Так, не знаю що. Одним словом. Щось затріщало, але все нормально, все працює, ось вихід. Так, і споживання. Бере він, звичайно, ну пси всі беруть. Такі безперебійники більше 2 ампер, трошки вони прожерливі. Ну і що вже з ним зробиш? Так, тут на платі, зауважте, є така от перемичечка, і вона була ось ця. Я її не чіпав. Так, це я спішу, щось тут не знаю, що точно. Но, бачите, це спешка все. Просто вимкнули світло, і я швидко вирішив зразу запаяти це все діло, щоб воно працювало. Вчора вечором теж вимкнули світло, сьогодні зранку вимкнули, теж не встиг все запустити, значить, отак от. І того ось запобіжники такі от на 40 стояли, рідні. Ну, пластик стандартний. Так, поставив такі, як мають бути, 40. І оскільки можна ставити ще плата під більшу конструкцію розрахована, то ще є отвори, бачите, для ще додатковий запобіжник можна встановити для більш потужнішого навантаження. Ну, відповідно, трансформатор треба. Це одним заміною транзисторів це все не обійдеться. Звісно, якщо їх поставити більше, вони будуть, це буде краще, але, ну, якби Не дуже воно, ефект в загальному не буде такий дуже сильний. Но все ж таки, якщо є можливість, бо там в коментарях потім мені пишуть, доставити, доставити, буде, не буде, даю відповідь зразу, доставити можна, но потужність не збільшиться, оскільки все залежить все від трансформатора. Але, в принципі, ефективність буде від того буде. Це буде краще, звичайно. І ще один нюанс, якщо це, от, наприклад, тут стоять 150 амперні оці от транзистори. Якщо, бо зараз трошки дефіцит є, все ж таки з тими транзисторами, якщо ви знайдете там, наприклад, 100 амперні, то можете взяти 100 амперні тут, встановити їх по 2, наприклад, там, чи по 3, по 4, ну, типу слабші, паралель, буде взагалі нормально. Тільки єдине дивіться, бо я вам скажу досвіду, бачите, тут є якби драйвера і виходи на кожен. Всі елементи запаяні. Бувають такі плати попадаються, що на ті транзистори, які встановлені, на ці є оці от драйвера, оці от дрібненькі деталі. А на тих транзисторів, яких немає, на них нема встановлено, запаяно. Тобто ще бувають нюанси, що треба допаяти ці резистори, там стабілітрон переважно стоїть. І щоб воно все працювало. То, в принципі, доставити можна, але якщо вже доставили тут, усилили, то бажано ще й на трансформатор ставити вентилятор, бо цей дує лише, бачите, отак от, і на вихід. Ще тут вентилятор один доставити, чи знизу, чи збоку, щоб трансформатор охолоджувався, тоді можна якби в загальному потужність на якихось 100-200 Вт збільшити. Ось так от. Но все ж таки конструкцією не передбачено і заводом теж, тому з тим треба акуратно. Так, добре, синус, бачите, є стабільний, нормальний. Все файно працюється. Є, звичайно, тут загнуто трошки такі загнуті. Зараз розтягну. Ось. Так, бачите, така от невеличка, якби мертвий час, напевно, що відображається на виході. Одним словом, ось що є по факту. Дивіться, я багато взагалі теорії розказувати не буду. Так, амплітуда вища, амплітуда менша. Не забувайте, що я отаку штуку роблю через те, що в мене отут на осцилографі включений дільник 1 до 10. Так що, то, що тут пише, це треба на 10 помножити оці от значення, тому що всередині не включено проба. Ось так от. Так, добре. Далі буду збирати, скручувати, тестувати. Зараз мають прийти за ним вже зразу люди. Буде якраз домовлено на ту годину, що буде світло, плюс запас півгодини на допайку і Треба ще перемикання з мережі перевірити, плюс навантажити. Так що, ну, я так бачу, думаю, що буде робити все нормально. І все буде добре. До речі, не забувайте чистити, бо я його продув, але, як бачите, все рівно тут трошки мало. Треба ще почистити його. Як буде зараз момент, то почищу, дочищу і, в принципі, нормально так працює. Так, зараз я його ось тут кнопочка on-off. Вимикаю. Це все діло вимикається. До речі, на рахунок. Так, включив ще раз. На рахунок оцього індикатора, я не знаю, я вже тут додав напругу мережі цього батареї, бачите, майже 13,5 вольта, воно тут, як писало, 40%, так і пише. Я не знаю, може, коли 14, то буде максимум. Ну, я так не хочу додати, хай воно буде так, як воно буде, працює і добре. Гратися немає коли, тому що і немає часу. Так що ось так от, значить, вимикається ось. Нормально. Бачите, він запускається без от, вилка мережева, без включення в мережеву вилку. Це є нюанс. А, до речі, ну, це вже конструкція сама. Тут він скручений. Ну, хто розбирав, хто маєте, то будете знати. Ось такі от планочки є. Їх просто вставляєте туди, закидаєте. Ось тут раз, два болти. Тут, в принципі, така пластикова штучка. Запихається і все воно працює. Так, добре. Збираю, перевіряю і. Так, що вам ще з тої сторони показати? Транзистори, напевно, що. Зараз попробую показати ще там щось, нюанси, може, комусь щось собі для себе хтось візьме цікавого. Так. Ось ці транзистори, що впаяв, в принципі, ось 150 N03. Такі попалися, якраз завезли в магазин. Були. Так що супер. Так, допалено доставлено, там ще далі є тип. Ну і стандартна плата там три релюшки і так далі. Все тоді, все. Що не показав, не дозняв, вибачайте. Так що до нових відео, дивіться, можливо, ще якісь аналогічні принесуть, то обов'язково покажу. Все, бувайте, до нових відео.